Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. четвертого вересня телеграм-канали пишуть, що на сховище під Суджею Зе Ес У захопили корейські пускові установки, а також корейські ракети, якими сьогодні бомбили Львів, Київ, а також Полтаву. Понад п'ятдесят ракет, п'ять пускових установок, дальність ракет шістсот дев'яносто кілометрів. Все це знаходилось в підземному сховищі Суджі, бункер Путіна. Все це знаходилось в підземному сховищі Суджі. В той же час сьогодні по аеродрому Внуково вперше прилетіли балістичні ракети, захоплені Зе Ес У, помста за Полтаву. В той же час наразі у військовій операції на території Курської області Р Ф беруть участь тисячі українських військових. Анонімний український високопосадовець в сфері безпеки сказав, що сили оборони прагнуть розтягнути російські сили і дестабілізувати Р Ф. Ми проводимо наступ, мета розтягнути позиції противника, завдати максимальних втрат, дестабілізувати Росію, оскільки вона не може захистити свій власний кордон, сказало джерело. Він наголосив, що Україна дотримуватиметься міжнародного права під час бойових дій в Курській області. За словами Олександра Мосієнка, наразі ситуація в Курській області динамічно розвивається. Ситуація там розвивається стрімко, непередбачувано для росіян через відсутність чітких планів щодо протидії наступу українських сил. Російська армія зазнає великих втрат. Про можливий розвиток подій в Курську розповів військовий експерт, керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мосієнко. Тримати в таємниці просування військ так, щоб ворог не знав про ваші наміри, дуже важко. Ефект раптовості в Курській області був, що дуже важливо, і він забезпечив своєрідну паніку, якими є індикатори. Путін намагається вдавати з себе дуже спокійно, начебто все під контролем, зазначив експерт. Водночас російські пабліки роблять панічні вкиди про стрімке просування Зе Ес У на нібито перекидання до Курської області підкріплень, чи то з Білгорода, чи то з-поміж вагнерівців. Рано підбивати підсумки всього, тому що, думаю, варто очікувати ще сюрпризів, можливо, і не лише на цьому напрямку. Ми не бачимо всю операцію. Важливо і те, що певні російські резерви, які мали втрутитись на Донбас, Росія буде змушена перекидати в Курськ, зауважив Мосієнко. Наразі вже з'явилася інформація, що плани росіян про відправлення резервів під Нью-Йорк, Торець на Донеччині принаймні відтерміновується. На думку Мосієнка, наступ Зе Ес У в Курській області є також серйозним політичним сигналом Заходу. Також в мережі з'явилася інформація від мера міста Курчатов в Курській області, де розташована Курська АЕС. Він повідомив, що бої точаться за кілька кілометрів від міста. Зараз видно, що йде розширення плацдарму для забезпечення логістики. Рух іде вздовж залізниці та доріг. Це для того, щоб забезпечити стабільність логістики, куди її забезпечують. Теоретично це може бути і Курська АЕС, такого відкидати не можна. Як буде на практиці, побачимо, зазначив експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.